Віталій любителі шахів грає проти Сані Морфі. Франція, рейтинг дві тисячі тридцять три. Італійка. Чого? Чого? Піанісімо. Так. Що ми хочемо? Кінь аш п'ять і знищити слона. Кінь аш п'ять, то якийсь тут удар є. Кінь же три, кінь це шість. Тут ферзь під боєм. Не знаю, так можна тут грати? Хоче піти де чотири суперник. М. Так, ферзь де сім, де чотири. Взяв. Давай візьму. Добре. Поки що. Цікаво, щось він тут грає. <clears throat> А, він йде на еф п'ять. Він йде на еф п'ять, мушу знищити. Не можу дозволити йому прийти на еф п'ять. Так, десь кінь може підвисати. Давай хай буде цей захищає якісь поля білі. Може, хочу я сам піти еф п'ять. Всяке може бути. Дивлячись, куди його король піде.
М. Давай два нуль F п'ять. На ес чотири. А, хитрий. Хитрий. Ну, поки король в центрі, то ми, звісно, все рівно будемо намагатись тут все розбурити йому. Хоче він, не хоче. Хочеш, не хочеш, прийдеться. На еф чотири він сюди піде, да? Ну, давай тоді сюди. Ударчик такий. Мінімумс. Треба центр відкривати, поки король тут стоїть не зовсім незрозуміло. Нормально, не нормально. Мені щось не дуже подобається за нього. Якщо чесно. Так, давай. Коня сюди, туди. Сюди. Ні, давай так краще. Більш симпатично. Якісь руїни у нього. Центральні. Угу. Ай. Ну добре, шах дам спочатку. Ферзів міняти я не збираюсь, ну що зробиш? Він може. А, хоча кінь е шість може захоче піти. Чпоньк. Можу втратити тут щось зараз. Можливо. Ну це не точно. Захищає. Чувачок. Так. І б цього коня якось активізувати. Може, якість навіть пожертвую.
Всяке може бути. У нього все-таки нема нормальної взаємодії між фігурами і король слабкий. Тому матеріал тут уже не до матеріалу. Все, що є, треба на короля. І по послабленим полям добиратись. Скоріше за все... Ні, він вже тут не тримається, мабуть. Тура не підключається, тура не підключається, ферзь з слоном також тут. Тут б'ю просто. Не захищають. Королем, може, якийсь хід у нього є. Шах. Шах. Що це таке? Фух. Складно. Ні. Дай мені відпочити від тебе. Ти дуже швидко граєш. Соні Морфі. сімдесят сім на вісімдесят три. Тим паче італійські партії, оці всякі Джуоко Піаніссімо. Це плюс-мінус Лондон. Да, ну тут якби я не можу допустити на еф п'ять, дуже сильний кінь буде, і що робити? Нічого. Приходиться віддавати слона, ну і добре, у нас пішки по чорному стоять, тому він трошечки обмежений. Хоча і стоїть за пішаковою структурою. Ну, якщо б я зробив би якийсь хід. Хоча можна було б тут три нулі хід, правда, комп'ютер рекомендує. Ну, для трьох нулів слон тут ще хороший. А якщо два нулі зіграв би, як було в партії, то я думаю, що це було б не дуже. Да, кінь еф п'ять можна здатись. Хто не вірить, можете там поаналізувати собі. Допускати активізацію коня я не хотів. Так, тут помилка, тому що тут йому треба було це чотири. Якось трошки зажимає, да, мене? Добре, мені тут цікаво, бе шість. Все рівно тут в чорних нормально. Десь на слона на, о, на коня нападає. Окей. Ну, не точно, але цікаво зато. Зато цікаво. Ну, мені треба якось еф п'ять провести. Пішак заважає. Просто еф п'ять, може, не знаю. Ні, просто еф п'ять зразу жертвувати коня, мабуть, було перебор. І тепер еф п'ять. Ну, пішакових ходів виходить у нього дуже багато. І...
В принципі, цей мій кінь такий, як у нього був би на еф п'ять тоді. Але він, можливо, б хотів би розміняти його, да не може. Так. Ну, мені не треба було йти на еф чотири, мені треба було просто взяти еф. Ну, якось я не знаю. Мені треба думати про такі речі. Ну, виявляється, а, тут взагалі така штучка є. Тут тактична двіжуха. І виграємо. Красиво. У нього був порядок, в принципі, комп'ютеру, але, ну, просто сюди піти він не міг, тому що буде вилка. Він захищається спочатку тура же один, ну, з точки зору захисту окей, але з точки зору активності тура тут нічого не робить. Не створює ніяких загроз. Захищається від ходу кінь же три, ну, кінь якби трошки слабкіший, ніж тура. В цілому, ну, в партії він сильніший виявився. Так, окей. Тут що було? Добре, тура е вісім. Давити по лінії є, ну, да, тут фігури не зовсім стоять, але я хотів уже тут щось відкрити. Сильна структура, що мені з цією турою робити, поле вторгнення контролюється, кудись переводити довго, ферзь висить, час на це. Тому жертва якості, розбивається структура, доріжка для короля, утримую час. Прекрасно. До речі, тут це сім хід. Ну, да. Будь-який ресурс тут допомагає. І, ну, прикол в тому, що він ще тримає поле бе один. Тобто Після шаху бе один мату нема. І тут якийсь вічний шах тільки чорні можуть зробити. Ну, красиво, звісно, це сім. Це сім, це красиво. Все інше в чорних краще. Ну, до речі, тура а два ще. Такий захисний ресурсик. Цікавий, да. Щоб якщо відійти і потім на шах закритись, я так думаю. Да, і тура по другій лінії з ферзем взаємодіють і захищаються. Технічно. Дві можливості у нього було захиститись. Часу, в принципі, було достатньо, але складна позиція. Всі інші ходи програють, цей також.